Кожен психолог підтвердить, що сон – дуже важливий чинник для збереження психічного здоров'я. Люди насправді не підозрюють, що порушення сну може призводити до депресії, роздратування, тривоги, навіть погіршення пам'яті. Кожен повинен знати, що сон – це головний спосіб відновлення нервової системи. Нормальним вважається сон не менше 7-8 годин. При загостреннях ментальних захворювань він зазвичай погіршується або взагалі зникає. Отже, аби зберегти своє психічне та фізичне здоров'я та самостійно покращити ситуацію, слід дотримуватися гігієни сну. Введіть правило 3 Т. Темно, тепло, тихо. Не спіть вдень, навіть у тому випадку, якщо нічний сон був коротким. Не збивайтеся зі звичного режиму. Лягайте в ліжко тільки для сну, а не для читання, а не для перегляду телепрограм або розмов по телефону. Уникайте переїдання перед сном, не вживайте напоїв, що бадьорять. Дотримуйтесь режиму, прокидайтесь та засинайте в один і той же час щодня. Фізична активність протягом дня та прогулянки на свіжому повітрі перед сном допоможуть вам заснути. Піклуйтеся про себе. Якщо проблеми із сном стали регулярними, ви розумієте, що не справляєтесь з ними без допомоги лікаря, не гайте часу, звертайтеся за консультацією. Будьте здорові та благополучні!